Лілієподібні або лілієквітні тюльпани – це тюльпани, які по формі нагадують квітки лілій. Тюльпани цього класу важко сплутати з будь-якими іншими. Їх характерною особливістю є квітки, схожі на мініатюрні корони. Можна виділити такі характерні особливості цього виду. Пелюстки значно видовжені, мають загострені відігнуті назовні кінчики, які не замикаються між собою, а форма квітки нагадує лілію. Цибулини лілієквітних тюльпанів дають квітки найрізноманітнішого забарвлення. Рослини мають середній і пізній період цвітіння, що необхідно врахувати для планування квітника. З цибулин лілієквітних тюльпанів розвиваються досить міцні квітконоси, що забезпечують стійкість рослин до вітру і дощу та робить їх придатними для ландшафтного озеленення. Сучасна селекція зробила лілієподібні тюльпани невибагливими. Квітконоси у рослин міцні і досить високорослі, пелюстки щільні, підготовка до посадки у відкритий ґрунт мінімальна. Основну увагу зверніть на терміни та умови посадки. Це осінній час. Саме в цей час цибулини готові до того, щоб добре вкоренитися, але надземна частина у ріст не йде. Сезон посадки тюльпанів починається з вересня місяця і закінчується до кінця листопада. Терміни найбільш пізні визначають за прогнозом погоди ще за 2-3 тижні до настання морозів. Тюльпани – це багаторічні і зимостійкі рослини, тому при правильному виборі і місця ґрунту ви будете роками милуватись весняними клумбами. Сонце і легка напівтінь – кращі місця для тюльпанів в саду. Більш виразно виглядають групи від 7 до 15 цибулин на газонах, квітниках. За термінами цвітіння це середньопізні та пізні тюльпани. У килимовій посадці при гармонійному виборі і поєднанні різних забарвлень квіток лілієквітні тюльпани виглядають особливо ефектно.